От я завжди казав, що в мене найкращі підписники у світі. Я навіть хочу присвятити вам пісню. От обіцяю, напишу пісню і заспіваю про своїх підписників. Ви тільки погляньте, що мені подарував один із шанувальників мого таланту. Знаючи мою любов та пристрасть до годинників, він вирішив зробити мені ексклюзивний подарунок. Ви тільки подивіться на це. Це не просто годинник, це витвір мистецтва. Ви бачите, там зірочка, мікрохвончик, тобто це про мене. А ще годинник підписний, там написано КЛАВДІЙ ПЕТРОВИЧ. Він унікальний, такий годинник тільки в мене. Він, звичайно, дуже-дуже якісний. Це механіка з автопідзаводом, сапфірове скло, якісна сталь, а головне, це зроблено в Україні. Тобто це наш український годинник. Звичайно, контактами ділюся людини, яка зробила цей годинник. І, звичайно, годинники можуть бути з будь-яким дизайном, з вашим логотипом, ну і з вашим підписом.